Любіть Україну, як сонце любіть, як вітри, трави і води, в годину щасливу і радість мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, живу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Від серця й до серця одна Україна, козацький ще дух не погас. Сьогодні не впадемо на коліна в складний та непростий для всіх нас час.
Ми усе здолаємо, буде перемога. Відбудуємо разом неньку Україну. Та не розгадають сильної тривоги від орди ворожої оці усі руїни.
Я вірю, солдат вистоїть в бою, захищаючи матір Вкраїну, із землі виженуть хижу орду, з'єднаємось міцніше в родину. За часом підемо в нову ми еру, нову історію напише нам поет. Запросить і весна на свято миру, а про війну розкаже лиш з вірша сюжет.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Вперед же, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. Дружний тиск, зброї блиск, в серце гнів, а за ним свободний спів. За Україну, за її долю, за честь і волю, за народ.
Ти із кришталевої води, із найродючішої землі, де я босоніж ходжу, я вільна, я того шукала свій дім. Я пила з інших криниць, та клянусь Богу, ніде не змогла втамувати спрагу. Ти не засушиш мене у гербарі, не буду я твоїм ворог трофеєм. Ми вільні, ще раз прийми до уваги, я тут господар, це моя земля, моя земля. Луна.